Урок 36. Логічна англійська, правопис капусна W, або різниця між поклонінням і воєнним кораблем. Готові? Отож, літера W. Минулого уроку ми говорили про її типовий звук В. Пам'ятаєте? Спробуємо прочитати її за вже відомими нам правилами в ось цих словах. Wagon, wag, wax, swam, swagger, wigwam, thwack, twang, aquatic. Щось помічаєте? Нічого не помічаєте, бо нічого дивного тут нема. Окрім того, що ці слова є винятками. Так, ті слова, які читаються за загальним правилом, і W читається як потрібно, О, і A читається як потрібно, Е. Але ці слова винятки, і більша частина з них не вельми вживані. Крім, може, слова wagon, swam, ну і, може, aquatic. Решта слів будуть зустрічатися вам не надто часто. Але яке ж тоді правило? Справа в тому, що літера W – це одна з тих капусних літер, які можуть змінювати звучання своїх сусідок. А саме, звучання A змінюється із звичного нам E, wagon, wag, wax, до O. Water, want, what, wash, wonder, squash, quality, wallet, waffles. Ось це правило. А ось це саме для літери W. Це є виняток. І, до речі, ці слова, які я вам зараз прочитала за правилом для літери W, вони дуже вживані. Тому не дивуйтеся, чому раптом ми стали читати літеру A так дивно, тому що вона йде вкупі, вона йде в парі з літерою W. Ось ці слова можете собі виписати як винятки і врешті випадків читати як О.
Але це ще не все. Щойно ми вивчили, що AR читаються разом як R. Car, farm, star і так далі. Але літера W змінює звучання і цього звуку також. Замість war ми читаємо war, тобто ніби ми бачимо ось такі літери OR. Бачимо AR, читаємо OR. І, до речі, теж слова досить поширені. Warm – теплий, warning – попередження, reward – нагорода, а також warp, ward, quarter. І це ще не все. Коли після W пишеться OR, ми знов отримуємо неочікуваний, несподіваний звук R, який найчастіше записується ER. R. Мабуть, чули такий. І читаємо ось ці слова: worm, work, word, worse, worry, worth, worthy, worth, worthy. Якщо це перший раз, що ви про це почули, то я вам раджу не перегортати до наступного уроку, а переслухати уважно ще раз, щоб оці три випадки з літерою W у вас не сплуталися в голові. Щоб ви не плутали військовий корабель із поклонінням. Військовий корабель читаємо warship, worship. Поклоніння читаємо worship, worship. З цьому до побачення. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і з чим вам потрібна допомога в англійській мові. Підписуйтесь, поширюйте, передавайте своїм друзям. Гарного вам дня!